Час новин у інформаційному марафоні. Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Вітаю. Ще одна тяжка ніч для України. У столиці після масованого комбінованого ворожого удару шахедами та балістикою щонайменше 9 людей постраждало. Із них 5 ушпиталені, повідомили у ДСНС. Усі потерпілі з Печерського району. Уламок БПЛА там влучив у багатоповерхівку. Палали квартири на кількох поверхах. Надзвичайники врятували два десятки людей. Мер столиці Віталій Кличко написав, що росіяни цілеспрямовано били по енергетиці. Унаслідок атаки по критичній інфраструктурі в місті перебої зі світлом. Найскладніша ситуація на лівому березі, там енергопостачання немає зовсім. Виникли проблеми із водою. У Деснянському районі рештки ворожої цілі виявили на території поліклініки, в Подільському – на відкритій території. Фіксують наслідки російських атак і на Київщині. У Броварському районі рятувальники гасили пожежу в приватному будинку та будівлі мінімаркету. Попередньо тут минулося без постраждалих. Однак російська атака на нашу країну триває і зараз. І щойно міська влада Києва повідомила, що через проблеми з електропостачанням змінює графік роботи метро. Упродовж доби інтервал руху між станціями на усіх гілках буде збільшено. На зеленій лінії на ділянці від станції Печерська до Червоний Хутір рух тимчасово призупинено через складну енергетичну ситуацію. І просто зараз ворог продовжує атакувати регіони країни балістикою і керованими авіабомбами. Півгодини тому Ерефія вдарила по Запоріжжю. Також окупанти усю ніч тероризували місто шахедами. На жаль, станом на ранок там вже відомо про загиблу дитину. Медики до останнього боролися за життя семирічного хлопчика, однак травми виявилися надто тяжкими, повідомили у Запорізькій ОВА. Поранені ще дві людини, одна з яких теж у тяжкому стані була доправлена до лікарні. Вибухи лунали упродовж усієї ночі та на ранок і в Дніпрі. Місцеві жителі повідомили про кілька десятків шахедів, що атакували місто, після чого спостерігалися перебої зі світлом. Росіяни завдають масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі, повідомили в Міністерстві енергетики України. Під атакою цієї ночі також були Кривий Ріг, Кременчук, Харків, Канів. Наслідки атаки на ці міста нині ще тривають. У Херсоні росіяни з дрона атакували автівку комунальників. Це сталося напередодні вдень у Корабельному районі. Місцева влада повідомила, що працівник підприємства, який був за кермом, загинув. Троє його колег отримали скалкові та вибухові поранення. Усіх їх до лікарні доправили у важкому стані. Також у тому таки Корабельному районі окупанти вчора поранили ще двох цивільних чоловіків. Один із них у момент атаки перебував в автівці. Ушкодження у нього незначні, тож лікуватиметься амбулаторно.
Від ворожих ударів напередодні здригалась і Донеччина. У Костянтинівці загарбники FPV-дроном поцілили по цивільній автівці. Одна людина загинула і четверо поранені, повідомив очільник області Вадим Філашкін. Інший БПЛА пошкодив фасад Свято-Успенської церкви. Минулося без потерпілих. А на Слов'янськ окупанти вчора скинули три 250-кілограмові авіабомби, розповіли в поліції. Внаслідок цих ударів поранені семеро жителів міста, четверо чоловіків і три жінки. Здебільшого це літні люди, найстаршому 79 років. Один зі скалічених росіянами у тяжкому стані. У місті пошкоджені щонайменше три десятки приватних будинків і вісім багатоповерхівок, а також котельня, зазначають правоохоронці.
Попередня інформація, є поранені, їм допомогу надавали парамедики поліції Донеччини.
Одна бомба влучила у подвір'я приватного будинку.
Удар по приватному сектору. Поруч знаходяться п'ятиповерхові житлові будинки, дуже багато пошкоджень. Тут знаходились люди, тут жили люди.
Я дома была на кухне. Так неожиданно это все. Прям аж села туда на пол. Все окна на меня, но, слава богу, хоть не это, не день пораненых. Здесь были раненые, то есть осколочное ранение. И вот в общежитии мужчины выходили в крови, тоже осколочные были.
Вот сюда в голову ударило что-то. И меня, я в умывальнике был, в голову ударило, и, наверное, меня с ног сбила эта ударная волна, видно. Ну, так, только голова вот эта.
Шея, спина в осколках. Я еще не знаю, внизу может там что-то.
Українська далекобійна зброя стає відчутно якіснішою. На цьому у вечірньому зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський. Напередодні він мав розмову з військовим командуванням, де доручив активніше впроваджувати наші далекобійні санкції проти Росії. Мовляв, чіткий план щодо цього найближчі місяці уже є.
Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів. І на відміну від Росії, ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру. Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін. Поки що.
Тож Україна разом із партнерами створює умови для примусу Росії до миру, додав Зеленський. Напередодні він також розповів про ціну, яку платить ворог за війну. Дефіцит бензину через українські удари вглиб РФ становить, за різними оцінками, 13-20% від потреб росіян. Це дуже суттєво, наголосив президент, бо Кремль навіть заборонив експорт бензину та дизелю з країни, а ще вшестеро наростив імпорт пального з Білорусі, скасувавши при цьому ввізне мито. Глава держави вкотре підкреслив, ворога зупинить тільки неспроможність фінансувати війну.
Майже 3 роки тому вся країна здригнулася від авіакатастрофи у Броварах. Тоді загинули керівники Міністерства внутрішніх справ. А серед постраждалих була маленька дівчинка, яка разом із татом саме йшла до садочка. Сьогодні семирічна Аня Дерека продовжує боротьбу за здоров'я. Після тривалого лікування за кордоном дитина повернулася до Львова на черговий етап відновлення.
Тоді, у січні 2023-го, її життя змінилося за лічені секунди. Сьогодні Аня, яка дивом вижила після авіатрощі у Броварах, знову усміхається. Та дівчинка й досі долає наслідки опіків. До львівської лікарні Святого Миколая родина повернулася з-за кордону, аби продовжити відновлення.
Зараз вони звернулися вже з, скажімо, постопіковими такими ускладненнями, як рубці. І ми вже провели третє шліфування у нас, загалом в неї вже четверте шліфування, адже перше було зроблено в Сполучених Штатах. Стан рубців зараз є значно кращий, ніж цей, який ми мали перед другою вже процедурою.
Майже 3 роки тому після стабілізації у Львові дівчинку відправили на лікування до Австрії, де виконали десятки операцій із пересадки шкіри. Згодом реабілітація у США, куди Аня потрапила завдяки благодійному фонду «Християнська медична асоціація України». Сьогодні Аня є учасницею їхнього проєкту Burn Care Alliance, який впроваджує інновації у лікуванні українських пацієнтів з опіками.
Ані зробили пересадку шкіри під губою і трошечки прибрали, великий був такий рубець, який занадто виступав. От його просто зрізали і підшили.
Окрім цього, у Штатах дівчинці провели шліфування рубців по всьому тілу. Цьогоріч родина повернулась додому, аби продовжити процедури вже в Україні. Тим паче лазер СО2, яким і здійснювали шліфування рубців Ані, з'явився тут. Мама каже, нині прогрес очевидний, рубці стали менш помітні.
Я коли вперше її побачила, я втратила свідомість. Зараз це 2,5 роки пройшло. Я бачу повністю очі, <laughs> я бачу її щічки, вираз обличчя, форма, тобто абсолютно все, як і в звичайної людини. Так, в неї почали трошки пробиватися брови, їй зробили симетрію рота в Штатах, губу виправили.
Медики пояснюють, такі процедури не лише покращують зовнішність, а й зменшують біль та стягування шкіри.
СО2 лазер не забирає рубець. Тобто просто за рахунок мікротравм ми можемо домогтись того, що рубець буде, знову ж таки, і для пацієнта це буде комфортніше, не буде свербежу, він буде м'якший, еластичніший і естетично, так, він буде більш подібний до навколишньої здорової шкіри.
Мама Ані Катерина каже, за час, який вони провели за кордоном, зрозуміли, в Україні не менш якісні умови, і лікарі теж дуже кваліфіковані. Тому наразі залишатимуться вдома, допоки не пройдуть усі процедури шліфування.
У нас лікарів є бажання розвиватись, є бажання допомагати, це найголовніше, бажання, щоб дітки лікувалися тут, в Україні. Як би нас добре не приймали в Австрії, будь-де в Європі, в Штатах, У Ані був навіть календарик, вона викреслювала дні, коли ми будемо їхати додому.
Нині Аня помалу адаптується до соціуму, розповідає мама. Дівчинка відвідує гуртки, спілкується з іншими дітьми і починає знову насолоджуватись дитинством. Нагадаємо, трагедія сталася 18 січня 2023 року у Броварах. Гелікоптер ДСНС із керівництвом Міністерства внутрішніх справ упав біля дитячого садочка. Загинули 14 людей, серед них міністр Денис Монастирський, його заступники та екіпаж. Постраждали 31 особа, серед них діти, вихователі та батьки. Оксана Ясницька, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже о 7 ранку обов'язково подивіться, а далі в ефірі повтор вечірнього звернення президента України.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне про сьогодні. Військові питання дуже детально обговорили з військовим командуванням застосування нашої далекобійної зброї, застосування наших ракет, застосування наших дронів, деякі речі, що стосуються виробництва, постачання в армію, тренування наших екіпажів. Завдання зараз бути значно активнішими у всьому, що стосується підготовки та виконання далекобійних санкцій проти Росії. Чим більш результативною Україна буде в далекобійності, тим швидше ми зможемо досягти миру. Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва, необхідні фінанси, всю необхідну підтримку. Треба так само відчутно масштабувати застосування. Маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці. Все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів. І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру. Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін. Поки що. Ми разом з партнерами створюємо умови для примусу Росії до миру. І це буде. Ми підтримуємо всі глобальні дипломатичні зусилля заради миру на Близькому Сході і дуже розраховуємо, що справедливий тиск на Росію призведе до миру і для України, і для усього нашого регіону. Важливо, щоб лідерство Сполучених Штатів Америки працювало і надалі. Провів сьогодні нараду з міністром закордонних справ України та дипломатичною командою Офісу щодо проєктів наших резолюцій, наших документів в міжнародних організаціях, які мають бути ухвалені ще в цьому році. Я доручив залучити партнерів максимально, саме провідних партнерів, щоб і надалі була глобальна підтримка наших ініціатив. Це стосується, зокрема, таких дуже чутливих питань, як повернення українських полонених, усіх, які утримуються в Росії. І ми знаємо про людей, які ще з 2014 року в полоні. Також це стосується викрадених Росією дітей. Час спливає надто швидко. І не те, що кожен рік, кожен місяць має значення для кожної дитини, яка розлучена із сім'єю та з рідними своїми середовищем, з Україною. Ми знаємо багато про абсолютно тоталітарні програми перевиховання дітей в Росії таким чином, щоб вони були налаштовані воювати. І навіть проти справжньої батьківщини, проти свого справжнього дому. Тисячі таких українських дітей на окупованій території та в Росії. Я дякую усім, хто працює разом з нами, щоб повернути їх додому. Це різні країни від Канади до Катару, які нам допомагають. У нашій коаліції з повернення наших українських дітей вже більше ніж 40 країн, плюс Євросоюз, плюс Рада Європи. І важливо, щоб були результати спільної роботи. Також на завтра призначив нараду щодо аудиту всіх наших домовленостей з партнерами за цей рік. Що досягнуто, що реалізовано і що має бути реалізовано. Українська зовнішня політика цими роками значно активніша, ніж будь-коли. І треба, щоб кожна наша зустріч, кожна наша домовленість давали справжній результат для України. Щоб все, про що ми домовились з лідерами, реально виконувалось на рівні наших команд. За підсумками такого зовнішньополітичного аудиту будуть відповідні висновки та доручення на 3 наступні місяці. Зброя для України, фінанси, підтримка енергетики, всі форми тиску на Росію та перемовний трек. Це ключові напрямки. Уряд, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, Офіс, РНБО. По кожній інституції я очікую доповідь. Сьогодні також провів нараду з прем'єр-міністром України, міністром енергетики, керівником НАК «Нафтогазу» щодо головних питань нашої підготовки до зими, а також, звісно, відновлення в областях після російських ударів. Фактично щоранку Нові завдання для наших енергетиків, для ремонтних бригад. Російські удари не припиняються. Саме цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура для росіян – головні мішені. Ми будемо протидіяти, протидіємо. І важливо, що партнери готові нам допомагати. Визначили, з ким контактувати і що саме має бути досягнуто найближчими тижнями. Внутрішню роботу на рівні громад, на рівні областей теж доведеться всім виконувати, інакше будуть висновки по керівникам. Слава Україні!